Місцева влада підписала угоду з переможцями тендеру на придбання сорока двох тролейбусів. Перші п'ять з них надійдуть уже до кінця цього року.
По суті, в минулому році ми вийшли вже на фініш з Є Б Р Р і з нашими європейськими партнерами. Це е, Європейська платформа добросусідства Є С, яка нам надала черговий грант. І це е, стабілізаційний фонд е, Європейського банку реконструкції і розвитку. Як наслідок, ми отримали чотири мільйони чотириста п'ятдесят тисяч євро гранту на цей проект.
В першу чергу закуповуються низькопідлогові тролейбуси, які дозволять користуватися транспортом людям з обмеженою мобільністю, людям на візочках, людям похилого віку. Для цього транспорт має низьку підлогу без сходинок. Тролейбуси матимуть сучасне обладнання, що дозволяє економити електроспоживання в порівнянні з тролейбусами старого зразка.
Основні вузли та агрегати використовуються європейського виробника. Е, Є багато у нас і українських виробників, які ми використовуємо. Е, Вони повністю низькопідлогові, обладнані пандусом для можливості заїзду на інвалідному візку або коляски дитячої. Є кондиціонер салону та водія.
Транспорт буде оснащений сучасною гальмівною системою, в тому числі антиблокувальною та антибуксувальною системою. А для покращення умов праці водія та комфорту пасажирів влітку тролейбуси будуть оснащені кондиціонерами і навіть ю ес бі-розйомами для підзарядки телефонів. Завершиться оновлення тролейбусного парку через шістдесят два тижні. Оксана Медведєва, Нікіта Вальвоць, телеканал «Перший Подільський».